Як запікати, якщо нема духовки або якась інша причина? Ось такі запечені рулети у пергаменті на сковороді.
Сьогодні робимо все навпаки. Овочі запікаємо у духовці, а м'ясо на плиті у петельні. У мене 5-7 середніх картоплин, ріжу їх на невеличкі квадратики. І маринуємо картоплю. Для цього у мене 2-3 столові ложки рослинної олії, сіль та спеції. У мене чебрець, він гарно смакує з м'ясом та овочами, сушений базилік, паприка, майоран та розмарин. Розмарин або приправа, або гілочки продаються серед зелені у магазині. Останні дві приправи, майоран та розмарин, дуже гарно взаємодіють один з одним та доповнюють. Відправляємо запікатись до духовки, щоб у картоплі з'явилась підсмажена скоринка. А тим часом маринуємо спаржу. Я беру в пропорції 1 до 1. У мисці вже є спеції, тож додаю пару зубчиків чеснику та сіль.
І переходимо до рулетів. З'явився такий запит на дієтичні страви. І коли я готую звичайну їжу, іноді я маю можливість зробити цю страву більш не те, що більш дієтичною, а <laughs> саме дієтичною. Наприклад, якщо ви маєте проблеми з органами травлення, то один з цих рулетів я буду готувати саме для дієтичного харчування. Я зроблю на каналі плейліст, до якого будуть входити страви, які можна використовувати під час лікувальної дієти.
У мене 500 грамів фаршу. Найсмачніше для цих рулетів саме курячий. Я трохи підсолюю та додаю коріандр. Це менш агресивно, ніж перець, та додає смаку. Також до фаршу додаю терту картоплю. Якщо маленькі, то 3 штучки, якщо середні, то 2 максимум. А тим часом картопля підсмажилась. Поєднуємо її зі спаржею та відправляємо назад до духовки, щоб спаржа не тільки розморозилась, а ще й мала підсмажений вигляд. І повертаємось до рулетів. Вам знадобиться 3-4 шматки пергаментної бумаги. Зручніше взяти розмір, як ваша дошка. Тепер на пергамент, який я нічим не змощувала, викладаю фарш. Викладаю 3 столові ложки та розподіляю у формі прямокутника. Це не дієтичний варіант. Далі викладаємо соус, або який ви полюбляєте, може кетчуп. Я зробила з заморожених перцю та помідорів таку пасту. Та всередину кладу сир. У мене моцарелла 40 грамів на один рулет. Зараз та у описі до цього відео залишу плейліст на смачні страви з фаршу та гарніри.
Щільно загортаю у рулет та роблю ось таку цукерочку. І другий варіант – це вже дієтичний варіант. Розкладаю так само фарш з картоплею, зверху присипаю трохи зеленню та розкладаю сирок. Кладу до такої петельні, щоб вона була і глибока, і до неї гарно прилягала кришка. Наливаємо трохи води, щоб вона гарно покрила дно, та залишаємо на середньому вогні під кришкою на 8 хвилин. А тим часом картопля зі спаржею вже підсмажились. Ця страва має дуже приємний аромат. Минуло 8 хвилин. Перевертаємо рулети на інший бік та готуємо ще 8 хвилин. У мене вийшло 4 рулети, яким треба дати добре охолонути. Бо саме холодний рулет ріжеться добре та не розпадається. Прикрашаю рулети діжонською гірчицею та зеленню.
Як запікати, якщо нема духовки або якась інша причина? Ось такі запечені рулети у пергаменті на сковороді. Один рулет дієтичний, а інший просто смачний.